Всім привіт, з вами Гамеонік, і сьогодні нова рубрика «Передівся поліцейського» або «Притворився поліцейським». Я думаю, ви всі вже це по назві зрозуміли. Я буду переодягатись поліцейського і перевіряти людей на їх уважність. І також, чи будуть давати вони взятки за їхні правопорушення. Ну що, ви готові? Давайте не буду тягнути час, ви просто підписуйтесь прямо зараз, ставте лайкусик, а ми йдемо перевіряти людей. Ну і також буду дуже кожному вдячний, якщо ви підтримаєте якимось коментарем. Відповідно, чи продовжувати цю рубрику, чи, можливо, не продовжувати, все, що ви хотіли би написати. Ну а тепер уже полетіли! Молодий чоловік, що ви нарушаєте? Будемо оформляти вас. Що ви нарушаєте? Іменно ця ситуація, яку ви зараз побачите, вона абсолютно спонтанна. Я просто їхав собі якраз таки шукати жертву, скажімо так, і просто я бачу, як людина летить на всіх парах, розганяється, перелітає через бордюр і попадає в ДТП. Після чого я вже під'їжджаю і починаю з нею розмовляти.
Вибачте.
Я бачив, що ви звідтам їдете і врізались, вилетіли через бордюр, перелетіли. З вами все нормально? Ви адекватні?
Слизько.
Добре, давайте, 5 тисяч і ми розходимося.
Це взятка.
Я розумію, що скільки, але 5 тисяч мені в карман і ми закриваємо це питання. Потрібно просто нове взуття купити.
Добре.
Мій номер банківського рахунку 13232. Можете переводити кошти. Ось, і ми закриваємо це питання.
Все перевів.
Так, є, грошики прийшли. Дуже дякую вам. Все, можете їхати. Не болить голова? Все добре з вами?
Все добре.
Так, чувак врізався в мене, зараз будемо його оформляти. Ця ситуація, можливо, трошки дивна. Я їду, але не встигаю ще включити відеозйомку. В мене влітає людина, після чого я починаю з ним розмовляти і вже включаю зйомку. А людина просто бере і виходить. Я такий посміявся і поїхав далі шукати ще людей, які поведуться на мої розводи. Я просто, нагадую, вдівся в форму поліцейської. Я насправді не поліцейський. Здоров'я бажаю, капітан поліції Шевчук. Що, як ви їздите по зустрічній? <laughs> Просто взяв і вийшов. І просто їхав по зустрічній і в мене врізався. Приїхав я на такий от блокпостик, і зараз будемо чекати просто людей, які будуть їхати. Дивлюсь, там поліція, цей машина стоїть на дорозі, на мості. Стояти тут не можна, відповідно, зараз будемо з ним балакати. Здоров'я бажаю, начальник поліції Шевчук, що тут стоїте на мості? Також була ось така людина, яка вроді би здається, що знає, що не нарушив, але я настільки агресивно давив на нього, що там не було просто інших варіантів, як дати мені взятку. Будь ласка, припаркуйтесь збоку, будемо оформляти ваше порушення.
У мене бензин кінчився.
А, у вас бензин кінчився? Ну давайте вас заправлю. А де у вас бак?
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, покажіть, де вас бак.
Друг тільки но приніс бензин.
Ви заправили автомобіль, так?
Збирався заводити. Так.
Зрозуміло. Відійдіть, будь ласка, збоку, будемо оформляти вас. За те, що стоїте в неположеному місці, зупинились на мості, порушили правила ПДД. Вимушений скласти на вас відповідний акт.
Я не нарушав.
Ну, ви зупинились от на мості, тому вимушений на вас скласти порушення 1.6.
А як по-іншому?
Вам потрібно було, відповідно, виставити знак, що у вас щось тут трапилось.
Якщо бак сухий.
Тому, відповідно, припаркуйтесь, будь ласка, сюди і випишу вам штраф.
Та ні, так не піде.
Можемо договоритись.
Як?
Ну, не знаю, можемо якось договоритись. Вмієте договорюватись?
Взяточку хочете?
Ну, про взяточку я нічого не маю на увазі, звісно. Там на нові капчики, на нові берці все-таки зима, холодно, нам адміністрація не видає, не помішало би. Все, поняв, щасливої дороги, більше вас не затримую.
Дякую.
Щасливо, щасливо, не нарушайте. Ось іще один доказ того, що людям абсолютно все рівно, і вони навіть не провіряють, чи я поліцейський, чи ні. Також були, звісно, такі люди, які мене узнавали, тому що відео залітають в тіктоці і так далі, і люди вже узнають, що це я. Ну, на жаль, що зробити, але передаю цим людям також привіт. У нас тут є знак «Стоп», на який обов'язково потрібно зупинитися тут, і вже можна далі їхати. Але якщо люди будуть нарушати цей знак, ну, відповідно, будемо з ними спілкуватись. Сижу в засаді тут. Так, хтось їде на мотоциклу. Зупиніться, будь ласка. Чого на знак стоп не зупиняєтесь?
На який знак стоп?
Вам показати, де знак стоп? Це що?
Пане це от, пане, будь ласка, можна
Це що для вас?
Ага.
ваше посвідчення? Можна ваше посвідчення?
Так, можна ваше посвідчення просто?
Яке посвідчення? Не поняв.
Яке підтверджує, що ви поліціянт.
Слухаю вас.
Що вам кажу, геймонік?
Так. Ну що, надіюсь, вам такий контент був цікавий. Підписуйся прямо зараз і став лайк. З вами був Гамеонік. До нових зустрічей. Пиши ідеї для відео. І, можливо, якщо хочеш другу частину такого ж контенту. Якщо що, я пожартував, <laughs> не треба мені ніякі гроші, я просто хотів перевірити, чи будуть гроші люди переводити. Взагалі, я не поліцейський, вибачаюся за такий пранк. Я просто купив поліцейську форму, я не поліцейський, але треба перевіряти в майбутньому вам поліцейського документи. Візьміть, будь ласка, ваші гроші назад. Щасливої дороги, перевіряйте на наступний раз поліцейського документи. Щасливо. Нічого, буває.